Всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні у нас рубрика «Таксі», получається, на автопілоті. Відео все побачите, буде дуже прикольно, я надіюся, дуже прикольно буде. Вводьте мій найкращий промокод на 01 сервері, який вам дасть приємні бонуси на старті гри. Хочу передати привіт останнім трьом рефералам. Це в нас Андрій Прокоп, Даня Професор, Олексій Савеленко. Привіт, хлопці. Давай.
Open the door. Elon Musk, open. <laughs> Блять, пизда нам. Hello, hello, this is taxi Tesla Elon Musk, please. Прибули на место назначения. This is автопилот. Я нихуя не понимаю, что он хочет.
Вони що, всі говорять?
Мистер Лисенко, присаудентес. This is автопилот такси.
Сідаємо на територію.
Такси заказуйтесь сюда.
Виводимо за територію і забираємо ваш транспорт на штрафстояночку. Якщо
Тут, ой, <clears throat> this is Elon Musk Tesla автопілотис. Не можна забиратись на автостоянтис. <laughs> Блять, я сейчас візьме, з'йобує.
<laughs> Зараз чекай, хай візьме, хай візьме.
Ми таксистес. Ілон Маск. Автопілот. IQ вище 100.
Кажи до Лисенка, що то. О, блін.
Містер Лисенко.
Це полковник.
Містер Лисенко.
Оцей полковник Рижик.
Я знаю. This is таксист. Сідайте, брат.
Такое?
Сідайте.
А як я, блядь?
Сідайте таксі на автопилоте, подвезет куда надо. Open the Tesla. Все, открывай.
Що?
Открывай, открывай. Вона открылась. Я ей сказала, что это, чтоб открылась. Да откройся! Тесла тупо. О, открылась.
О, ніхуй. А ну, давай.
Так, а куда, куда?
Ебу тут кататься.
Тут покататься? Все, Тесла приняла. Начала обработку.
Де, бля, як це? Бля, бля, як це?
Ну, автопілот, ви що, не знали, що автопілот в Теслі є?
Не понял.
Йой. Не знаю.
Ага! Ага, я вкрив секрет.
Що?
Автопілот, да. А ти ще не відкрив просто чакру своєї машини, і тебе нема поки автопілота.
Круїз-контроль. Ёб твою мать, машину спиздили.
<laughs> Каже, ёб твою мать, машину спиздили.
Куди ми будемо їхати?
А это девочка в подарок идет ко мне?
Да.
Вітаю, шановний, стійте, шановний, стійте, стійте, стійте. Дивіться, у вас зараз буде можливість покататися на електромобілі.
Ні, ну я так ніколи не встигну. Мені замовлення приходять і зразу. Він лівнув?
Не, ну от меня еще так не убегали никто. Это пиздец, он просто ливнул с игры. А ну машину.
То він? Слава Ісусу Христу, припаркувались. Ой, я його збив.
Не знаю.
Я извиняюсь.
У вас є зараз можливість покататися на електропілоті.
З чатом GPT.
Маєте таку можливість?
Да, з чатом GPT.
Откуда вы такую шахматку взяли?
Ну це таксі.
Пиздец, погнали. Там уже перед...
Машина відкрийся.
Там откроется.
Ось, поїхали.
Нихуя себе, блядь.
Можете прямувати. Куди вас відвезти?
Меня на С.
Добре. Відкрила навігатор, ввела в навігаторі центральний ринок.
Да?
Поїхали.
Ага, центральний ринок. Це.
Що вам сказати, я не знаю.
Ну, щось говори. <laughs>
Сейчас я придумаю.
А можно быстрее ехать?
Також машина соблюдає всі правила дорожнього руху, тому будемо так
Мучитись.
повільно їхати. З цим нічого не поробиш, на жаль.
Ай, как в повороты входит. Ай-яй-яй. Гондон по встречке едет, урод!
Не потрібно так робити.
Продовжуємо рух.
Он врезался в Илона Маска.
Продовжуємо рух.
<laughs> Тупо потулилися, попилися.
А что это только что был за режим возмездия? За ментом тупо машину начала гнаться. О, сколько такая фура стоит, слышишь?
Все, гарного. Блять.
За безплатно довезли.
Ебался, даже не успел.
Смотри, смотрите.
Не, алло, пилот, да поїхати до ментов, блядь, машину.
Ось, о, смотрите, яка машинка.
Ёб твою мать.
Крута, скажи. Присідаємо.
Куда?
Автопілот, автопілот.
Садись, садись, садись. Без нього поїдемо. Пішов в сраку.
Катя, тримай. Ось, тримай.
Ну, заводься. Воно в чаті написало, да, що я завів її. Блін. А якщо тобі зайшло таке відео, підписуйся на канал, став лайки, не забудь про мій промокод. Також заходь в мій Telegram-канал. Пока.